Доброго дня! До вашої уваги представляємо відеоролик лікування у СтоматЦентрі «Університетський». Процес лікування 20-річного пацієнта з приводу хронічного глибокого карієсу верхнього лівого першого моляру розпочинається з огляду клінічної ситуації та встановлення попереднього діагнозу. Після проведення місцевої анестезії лікар-стоматолог розпочинає препарування та видалення уражених твердих тканин зуба карієсом. За допомогою алмазного бора та турбінного наконечника готує порожнину зуба до послідуючого відновлення фотополімерним композитним матеріалом. Для ізоляції робочого поля застосовують кофердам, який дає змогу захистити ротову порожнину у випадку потрапляння речовин та матеріалів, а також якісно та з комфортом для пацієнта створити досконалу художню реставрацію. Внаслідок глибокого ураження твердих тканин карієсом та для захисту нерва зуба, пульпи, застосовують лікувальну ізоляційну прокладку, яку наносимо на дно порожнини та засвічуємо 10 секунд. Для обробки емалевих та дентинних поверхонь та кращої фіксації адгезивної системи під час реставрації застосовують травильний гель ортофосфорної кислоти, який наносимо 10 секунд на дентин та 15 секунд на емаль, потім змиваємо водою та злегка просушуємо. Перед початком відновлення тканин зуба композитним матеріалом обов'язковим етапом є внесення адгезивної системи, яка зв'язує композитний матеріал з емаллю та дентином. Розподіляємо його за допомогою струму повітря та засвічуємо кожну поверхню 10 секунд. Реставрацію розпочинаємо із внесення першого адаптаційного шару рідким композитним матеріалом товщиною 2 мм, який засвічуємо 20 секунд. Для естетичного відновлення твердих тканин зуба працюємо за принципом пошарового внесення композитних матеріалів, щоб створити художню реставрацію, яка відповідає анатомічним, естетичним та функціональним вимогам пацієнта. Із застосуванням опакових дентинних шарів композитного матеріалу за допомогою компомеру та гладилки відтворюємо внутрішній шар дентин, який засвічуємо 20 секунд кожну поверхню.
Зовнішній емалевий шар відтворює бугри, фісури та ямки емалі, що відображає анатомічний рельєф емалі зуба, який засвічуємо 20 секунд кожну поверхню. Зараз ви можете побачити вигляд реставрації після відновлення фотополімерним композитним матеріалом та етап фінішингу та контурування композитної реставрації. Бажаємо вам всього найкращого та до зустрічі у стомат-центрі «Університетський».